До нашого сервісного центру принесли станцію ecoflow на ремонт. Ми будемо проводити ініціалізацію балансування акумуляторної батареї. Це необхідно через те, що користувачі залишають пристрій надовго під'єднаним до мережі. У такому стані станція вважає, що батарея повністю заряджена, хоча насправді черговий модуль живиться від акумулятора і поступово його розряджає. В результаті система показує 100% заряду, хоча фактична ємність уже знижена. Балансування виконується за допомогою спеціального балансувального пристрою, який ми підключаємо до станції. Якщо є різниця в напругах між осередками, загорається відповідний світлодіод. Після завершення балансування, щоб станція змогла оновити інформацію про реальний рівень заряду, потрібно натиснути кнопку живлення. Потім слід повністю зарядити станцію та розрядити її до нуля. А якщо цього не зробити, при відключенні до мережі вона продовжитиме показувати 100%, але після від'єднання вона миттєво вимикається. Що ж, у нашому випадку ми завершили ініціалізацію балансування акумуляторної батареї і віддаємо нашому клієнту.